У невеликому галицькому містечку Дрогобич мешкала бабуся Надія. Вона була не просто літньою жінкою, яка бачила війну ще з молодих літ. Її знали всі як провидицю, дар якої передавався з покоління в покоління. Люди приходили до неї за порадою, і рідко коли її слова не справджувалися. Але те, що їй відкрилося цього разу, злякало навіть її саму. Однієї ночі, коли весна вже набирала силу, бабуся побачила видіння: місто Нікополь, охоплене полум'ям і руїнами, чорні хмари над Дніпром і відчай в очах людей. Її серце стиснулося, бо вона знала, що ця картина не просто сон, а майбуття, що вже чекає на Україну. Вона прокинулася, але образи, що постали перед її внутрішнім зором, не зникли. Це був знак, що потрібно діяти. Вранці вона зібрала трави, заварила міцний чай і сіла перед іконами, щоб спробувати зрозуміти глибший сенс того, що побачила. Вона знала, що її передчуття ніколи не приходять просто так, і щоразу це був знак від самої долі. Її руки тремтіли, коли вона взялася записати у старий зошит те, що їй відкрилося вночі. Видіння повторювалося, кожного разу більш яскраве, більш болісне. Вона чула крики, бачила обличчя людей, які втрачали свої домівки. Вона бачила, як останні вцілілі будівлі осипаються під ударами ворожих снарядів. Це було жахливо, але водночас вона знала, що мусить попередити інших. Бабуся Надія ніколи не залишала місто, бо відчувала, що її місія тут. Вона була мов той вартовий, який міг передбачати біду і намагатися врятувати хоча б тих, хто був поруч. Але цього разу відчуття були настільки сильними, що вона зрозуміла – потрібно говорити з усіма, хто готовий слухати. Вона зібрала своїх сусідів, розповіла їм про своє пророцтво. Дехто знизав плечима, інші перезирнулися з острахом. Люди знали, що її слова не можна ігнорувати. Вона казала, що ворог планує щось страшне, що ця весна стане випробуванням для всіх і що є ще час щось змінити. Наступного ранку бабуся Надія покликала сусідів, щоб розповісти про своє видіння. Вона говорила, що ворог готує щось страшне, що до кінця весни Нікополь буде зруйнований дощенту, що залишаться тільки кам'яні скелети будівель та попіл на місці колись живого міста. Ворог не просто продовжить атаки, він зробить все, щоб стерти це місто з лиця землі. Новина швидко розлетілася серед місцевих. Дехто не вірив, інші ж відчули тривогу в серці. Хто-хто, а бабуся Надія ніколи не помилялася. Вона наголошувала, що є ознаки, які свідчать про майбутнє лихо. У неї була мапа України, і вона показувала на Нікополь, вказуючи на тугу чорну пляму, яка, за її словами, розширювалася з кожним днем. Вона розповіла про звуки, які чула у видінні – вибухи, плач дітей, тріск палаючого дерева.
Це було так реально, що вона ледь могла розрізнити, де сон, а де дійсність. Вона знала, що це місто приречене, якщо світ не прокинеться вчасно. Дехто із сусідів записав її слова, бо вони здавалися пророчими. «Що нам робити?» – питали люди. «Попередити всіх, хто може щось змінити», – відповідала вона. Вона знала, що десь там, у великому світі, є ті, хто ще не зрозумів, наскільки жахливий задум ворога. Видіння не закінчилося на руйнації, провидиця побачила ще дещо – відповідь світу. Вона говорила, що після трагедії в Нікополі терпіння міжнародних партнерів вичерпається. Західні країни, які довго вагалися, нарешті зрозуміють, що не можна чекати. Їхня відповідь буде потужною, як буря, яка знищує все на своєму шляху. Найпотужніші союзники України почнуть діяти негайно. Постачання зброї різко зросте, з'являться нові системи, які ще донедавна вважалися табу. Україна отримає силу, яку досі їй боялися дати. Світ зрозуміє, що потрібно діяти негайно, і це стане моментом, коли війна змінить свій хід. Усі ці події були неминучими. Бабуся Надія знала, що світ нарешті відкриє очі, і це стане початком нового етапу в боротьбі за правду та справедливість. Бабуся Надія бачила і фінал. Ворог, який досі не хотів сідати за стіл переговорів, буде змушений це зробити. Після жахливих подій у Нікополі, після блискавичної відповіді союзників, російські генерали зрозуміють, що їм більше немає куди відступати. Їхні втрати будуть величезними, а світова спільнота більше не дасть їм маневрувати. І хоча бабуся Надія знала, що попереду ще багато страждань, її серце сповнилося надією. Вона бачила не тільки руйнацію, але й відродження. Місто, яке здавалося приреченим, згодом почне відбудовуватися. Люди повертатимуться, вулиці знову наповняться життям, а ті, хто вижив, стануть ще сильнішими. Дрогобич і Нікополь, як і вся Україна, вистоять. Вона знала, що біль не буде марним, що боротьба приведе до свободи, і, що найважливіше, вона не була єдиною, хто це розумів. Її слова почули, і тепер ланцюг змін був запущений. Дні минали, але тривога не полишала бабусю. Вона знову і знову сідала біля ікон, запалювала свічку та молилася. У ці моменти вона відчувала зв'язок із тими, хто загинув, з тими, хто ще мав прийняти свою долю. Вона бачила їхні обличчя, чула їхні голоси. І серед усього цього болю їй відкрилося ще одне видіння. З далекого майбутнього до неї долинув дзвін, символ перемоги. Це був голос нового покоління, яке житиме в оновленій Україні, вільній і гордій. І хоч вона знала, що може не дожити до цього дня, її душа сповнювалася спокоєм.
Вістка про її пророчі слова дійшла до місцевих військових. До неї прийшли хлопці, які готувалися вирушати на фронт. Вони хотіли знати більше, хотіли почути від неї хоча б слово підтримки. І вона сказала їм головне: «Ви повернетеся додому. Кожен із вас залишить свій слід в історії. Ви творите майбутнє, і ваші імена будуть викарбувані в серцях людей». Вона дала їм обереги, маленькі ладанки, у які поклала сухі трави та свої молитви. Вона вірила, що ці хлопці стануть тими, хто допоможе змінити хід війни. Наступної ночі її сни були спокійнішими. Вона побачила, як у темному небі з'являються перші промені сонця. Вона бачила синьо-жовті прапори, які майоріли над визволеними містами. Вона знала, що цей шлях буде довгим, але вже ніщо не зможе зупинити тих, хто стоїть за правду. Її очі наповнилися слізьми не від страху, а від полегшення. Вона зрозуміла, що її місія виконана, вона передала людям надію, і вони її прийняли. Проте навіть після своїх видінь бабуся не могла просто сидіти і чекати. Вона почала писати листи до місцевих чиновників, до волонтерів, навіть до представників влади. Вона закликала не зволікати, не чекати остаточного удару, а вже зараз вживати заходів. Вона просила більше захисту для міст, більше допомоги для мирних мешканців. Її листи розходилися швидко, дехто вважав їх марними, але інші прислухалися. І ось одного дня їй принесли відповідь. У Нікополь буде передислоковано додаткові сили, місту нададуть більше засобів протиповітряної оборони. Це була маленька, але важлива перемога. Слова надії поширювалися не тільки серед військових чи чиновників, а й серед простих людей. Почали з'являтися ініціативи. Хтось організовував гуманітарну допомогу для Нікополя, хтось допомагав евакуювати сім'ї, які вирішили покинути місто. Надія бачила, що її голос не залишився непочутим. Вона завжди вірила в силу людей, і тепер вони діяли, об'єднуючись перед лицем небезпеки. Але всі знали одне – бабуся Надія ще ніколи не помилялася. Її пророцтво про знищення Нікополя та світову відповідь могло означати лише одне – попереду ще одна велика битва, але вона може стати вирішальною. Весна ще не закінчилася, час покаже, чи справдяться її слова. Але одне було зрозумілим – цей рік стане переломним для всієї України.